Добрий день, учні! Сьогодні ми починаємо урок фізики з лабораторної роботи. Тема лабораторної роботи – визначення густини твердого тіла. Мета – навчитися визначати густину твердих тіл, закріпити вміння користуватися таблицями густини. Обладнання. Віртуальна лабораторія. Перед тим, як виконувати завдання, вам необхідно повторити матеріал, який ми вчили. Перше питання. Що таке густина речовини? Записати означення і формулу. Які вимірювання необхідно провести, щоб визначити густину тіла? Використовуючи віртуальну лабораторію, визначити густину тіла. Зайдіть у віртуальну лабораторію. Кнопки управління в лабораторії. Перше. Для знаходження матеріалу. Друга. Зміна маси тіла. Третя. Об'єм тіла. І четверта – це визначення густини речовини. Вибираємо звичайні бруски. Друге. Вибираємо матеріал. Змінюючи масу та об'єм тіла, робимо записи. Визначаємо густину матеріалу. Записати об'єм рідини в мензурці до занурення тіла. Мензурка об'ємом 100 літрів. Занурюємо тіло і визначаємо об'єм тіла. Об'єм рідини в мензурці після занурення 101,37 літра. Об'єм тіла, зануреного в мензурку, визначається по формулі В дорівнює 101,37 мінус 100 літрів. Об'єм зануреного тіла 1,37 літра. Змінюємо матеріал: пінопласт, лід, цегла, алюміній і записуємо дані. Масу, об'єм. За формулою визначаємо об'єм тіла. Ро дорівнює М поділено на В.
Обчислюючи дані, записуємо в таблицю. Щоб перевести густину речовини в основну одиницю Сі, кілограм на метр кубічний, необхідно використати співвідношення 1 кілограм поділено на літр дорівнює 1000 кілограм ділити на метр кубічний. Зробити обчислення і записати. Повторити досліди: дерево, лід, цегла, алюміній, пінопласт. Всі записи зробити і записати в таблицю. Друге завдання. Міняємо бруски в невідомі. П'яте. Визначаємо тіла, які повністю занурюються під воду. Записуємо масу та об'єм цих тіл. Обчислюємо густину. Всі дані записуємо в таблицю. Використавши таблицю густини, визначаємо, з чого виготовлені дані тіла. Зробивши всі записи, записуємо висновок про виконану роботу. Дякую за увагу!